Покажу вам.
Вони майже Почекай.
Заходите в свою В Р М,
Мені треба обережно спускатись.
так, в свою установку.
Вони нас почали бомбити.
Заходите в <clears throat> налаштування, головне.
Дивіться, це ліна кордону, і вони просто до кінця нашої території добомбили.
Тут виставляєте валюта, гривні, зберегти.
І ця одна ракета. Отут ще.
<clears throat> Також управління інвертором зарядним пристроєм виставляєте, щоб він працював.
Поле. Це, це наша країна. Отут ще трішки. Так, вони до сюди.
Після цього вертаєтеся в динамічну E S S, вмикаєте її і виставляєте, чи можете ви продавати енергію назад в мережу?
А вони не знають, що тут у нас дуже секретна база. А ти хочеш?
Ні.
Зараз. Я хочеш, а ти зараз
Максимальна потужність імпорту. Ставите потужність свого інвертора, режим роботи, зелений режим.
Саша, це наша земля. І вони знають, зберігається наша зброя.
Далі вписуєте акумуляторну батарею, її ємність, максимальна потужність розряджання.
Ага.
Також ставите її ємність, максимальна потужність заряджання, також ставите її ємність. У вас, здається, шість кіловат. Поставите шість, шість, шість. Загальна кількість розрахункових циклів. Якщо у вас Pylontech, ставите шість тисяч. Далі вартість акумуляторної батареї. Прописуєте вартість, скільки коштував ваш акумулятор. Якщо у вас два Pylontech по три тисячі, то це тисяча двісті помножити на два, дві тисячі чотириста доларів. Можете в гривнях вписати ту вартість, скільки воно там вийде. Він вам сам порахує вартість цього акумулятора. Вмикаєте балансування батареї, ставите інтервал чотирнадцять днів, вимикаєте розряджання акумуляторної батареї в мережу. Ціни можете прописати закупівельні від нуля до шести тридцяти два шістнадцять, від шести тридцяти до двадцяти трьох тридцяти чотири тридцять два і від двадцяти трьох тридцяти до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти два шістнадцять. Зберігаєте це. Тоді вертаєтесь назад в панель управління. Отут вверху, біля місцевий час, у вас є отаке меню справа вверху, яке можна відкрити. І тут вам потрібно буде E S S поставити. Оптимізація без Battery Life. У вас швидше за все зараз стоїть підтримка заряду батарей. І отут, де батарея сок, треба виставити. У мене тут двадцять відсотків, а ви повзунком ставите дев'яносто або дев'яносто п'ять.
Тарас, ти хочеш відпочити?
І все. І ваша система почне спустить зі ста відсотків на дев'яносто або дев'яносто п'ять і буде раз в чотирнадцять днів заряджати до ста відсотків, щоб балансир спрацював <clears throat> і розбалансував.
Ти хочеш відпочити? Ні, але вони якось зрозуміли, що то дерева.
Та й все.